Одяг великих розмірів. Швейцарія. Екстра сорту. 10 кілограмчиків. Давайте подивимося, що тут знаходиться. Перше у нас буде ось такі штанішки гарні, погляньте, який розмір. Він йде з карманчиками, присутній, йде внизу такий більш прямого крою, але трішечки, прям зовсім трішечки такий завужений. Приємна, до речі, тканинка. Наступне, це у нас будуть йти ось такі штанішечки. Поло, до речі. Так, погляньте, такі брендові. Так, вони тут ось такесенькі, донизу тут теж вони прямого крою, такі палаццо. Наступний, це у нас буде йти ось така сорочечка. Така, о, боже, класно, це якась тематична вечірка, можливо, на Новий рік собі так одітись на свята. Наступна буде ось така класна сорочечка. 2XL. Наступні, ого, погляньте, які шикарні шортики. 40-й розмір пише, але не 40-й. Я думаю, там 2XL точно є. Наступна ось така футболочка. Також досить симпатична, 2XL. Класна чоловіча. Наступне. Це у нас буде йти 2XL. Погляньте, яка футболочка йде. Дуже легесенька, на літо, думаю, супер. Далі ось така жовтенька футболочка в розмірі. Це капа, до речі. Ой, боже, погляньте, яка шикарна. Такий значочок. Капа. В розмірі 2Х. Погляньте, яка шикарна. Боже, який шикарний на літо. Так, це у нас що? 2XL. Погляньте, які шикарні шорти. Пляжні. Далі ось така футбол сорочечка з такими рукавчиками. Наступне, це на що буде йти? Так, це лосінки. Ось такенькі. Донизу тут вони прямого крою, можливо, хтось невисокий буде мати собі штанішечки. Далі ось така футболочка, також гарний такий великий розмір. Ой, тут шикарні розміри, шикарні модельки, погляньте, які класні. З туфельками. Ой, це у нас буде сорочка. Ось така в квіточки.
Далі. Ось така красива йде голубенька. Наступні будуть ось такі штанішечки. По бокам тут такі вставочки з мережева. Дуже симпатичні, так на карманчиках. Внизу мають такі затяжечки, можна собі зробити такі класні. Ой, дуже стильні, дуже. Далі. Ось такі штанішки. Так, ось так вони виглядають. Так, футболочка. Ось такенька. Давайте покажемо щось таке яскраве. Так, це у нас така буде ніби блузочка йти, може бути, платічко. Погляньте, яке шикарне, це ниточка просто. О, ось так воно виглядає. Дуже симпатично. А для того, щоб замовити цей лотик, потрібно зв'язатися з нашим менеджером на Viber або Telegram.